Працівники Шосткинського районного управління поліції продовжують активно контролювати дотримання правил дорожнього руху перевізниками в рамках загальнонаціональної операції «Автобус». Особливу увагу приділяють безпеці пасажирів, адже саме від відповідальності водіїв залежить життя та здоров'я сотень громадян щодня. Про це повідомила речниця Шосткинського районного управління поліції Інна Розкошна.
Працівники відділу реагування патрульної поліції Шосткинського районного управління приділяють особливу увагу дотриманню перевізниками правил безпеки дорожнього руху в рамках операції за умовною назвою «Автобус». Зокрема, перевіряється, чи не перевозять водії автобусів пасажирів понад технічно допустиму кількість.
Також правоохоронців цікавило, чи дотримуються перевізники правил зупинки під час посадки та висадки. Це критично важливо для уникнення перевантаження транспортних засобів та забезпечення безпечного доступу пасажирів.
Крім того, поліцейські наголошують на необхідності щоденного передрейсового технічного контролю автобусів та проведення медичного огляду водіїв перед кожною зміною. Особливу увагу приділяють дотриманню дорожніх знаків, розмітки, правил зупинки і стоянки, а також наявності відповідних дозвільних документів на право здійснення перевезень.
Результати перевірок, проведених у рамках операції «Автобус», вже є значними. До адміністративної відповідальності притягнуто двадцять сім водіїв маршрутних транспортних засобів.
Найчастіше водії порушили норми статті сто двадцять один з приміткою один Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме порушення правил перевезення пасажирів при наданні послуг з перевезення пасажирів. В залежності від частини статті відповідальність може сягати п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Поліція Шосткинщини закликає перевізників та водіїв відповідально ставитись до своєї роботи та неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, адже лише спільними зусиллями можна забезпечити безпеку на дорогах.